Всім доброго вечора. Сьогодні хотів би поговорити про такий інкубатор і про експеримент, який на даний час я проводжу. То в нас, можна сказати, найпростіший, найпримітивніший інкубатор. Здається, це Квочка МІ-30 чи щось типу того. Можна сказати, що це мій перший, ну не перший інкубатор, другий, бо перший такий не було світла, накрили, поставили близько біля конвектора, і половина з нього просто згоріла. Купили ніби такий самий, але вже не то. Вже в ньому пластик оцей набагато, пінопласт, точніше, в ньому вже набагато тонший, набагато гіршої якості, ніж був в попередньому, але в ньому теж можна інкубувати. Тут нічого не автоматизовано, просто термометр, вентиляція за допомогою таких цих дір, звичайно, ще така реле, на якій регулюється температура, грубо точно. Тут вже я доставив датчик на температури. Зараз він висить в повітрі, бо тут тільки початок інкубації, пізніше він буде кидатись на яйця. Зараз будемо його відкривати, перевертати яйце. Одною рукою не дуже зручно. Так, значить, може тут поставимо, напевно, дамо на паузу. Так, відкрив. Тут в нас це теж дуже примітивно, дуже просто. Ось такий пінопласт, тоненький, стінка тонка, пінопласт слабий, але якщо в хаті тепло, то його повністю, в принципі, вистачає. Таким інкубатором курячі яйця теж можна висиджувати. В принципі, я ним і висиджував і досить, ну, коли як. З ним просто більше бавки, тут все повністю треба контролювати. Вода наливається внизу в такі лоточки. Треба більше вологу, наливається більше, треба менше, наливається менше. Треба за тим пільнувати, бо може пересохнути буде. Занизька волога в інкубаторі і таке. Можна тут, так як в мене є датчик просто на температуру, є такий самий, десь в мене навіть теж є, що крім температури він ще вимірює вологу. Можна сюди поставити. Ну і тут, відповідно, перевороту нема. Переворот потрібно ось так позначати яйця і здійснювати вручну. В принципі, два рази на добу хватає, щоб жовток не прилипав, точніше білок, зародок до стінки.
яйця. А так то можна, в кого є більше часу, можна і перевертати кожних 4 години, чи там 3 рази на добу. Як на мене, скільки я колись перевертав кожних 2 години на самому початку, коли починав тільки інкубувати, що я обертав 2 рази на день, сильної різниці в тому я не побачив. Тут в нас яйце індокачок закладене, так як вони в нас почали нестись, але нестись вони почали, але сідати не сідають, бо місця мало в них ще, поки ще не підготовлено, а так як в стайні є досвідчування, можна сказати, що в них світловий день з більше 12 годин, бо година 7 в них світло включається, година 9 вечора виключається, бо крім них там ще є і перепілки, і кури, щоб кури несли, їм треба досвідчувати, відповідно перепілкам так само. Ну і відповідно качки теж почали нестись, але не сіли, гнізда полишали, яйце було брудне, воно все милось. Тому тепер вже повністю інкубація, воно мусить бути до кінця. То, можна сказати, такий експеримент, подивитись, як в принципі тут і не сильно буде видно, чи качурі справляються, чи не справляються, бо яйце тут деяке має більше місяця. Хоча яйце індокачки може зберігатись так довго, але не знаю. У нас третій день, десь днів через 5 можна буде просвітити, подивитись, відібрати так, щоб місця в новому не було інкубаторі, тому зняв той. Перший був закладав такий ніби китайський птаха, якось він там 56, але там зразу датчик вологи, щось не працює, сигналізація постійно включається, хоча він ніби і дорожчий, мав би бути кращий. І вже автоматизований поворот яєць, ніби менша робота, але можна сказати, кожних 15 хвилин просто спрацьовує сигналізація, він не тримає температуру. Одним словом, незадоволений. Той набагато краще і набагато простіше, принаймні з ним нема проблем, що з температурою. Температуру виставив, трошки побавився, і він тримає температуру досить непогано. Якщо ще й в приміщенні тепло, то за допомогою він там має внизу корпуса 4 звичайних лампочки 25-ки довгих, які просто знизу є метал, він їх гріє і Через реле просто включається, виключається, і він досить, як по датчику, тому видно, набагато краще тримає температуру, ніж нібито кращий інкубатор, але, як виявилось на практиці, в ньому вивід був набагато, можна сказати, що гірший, ніж в тому простому. Так що такий будемо проводити експеримент, будемо дивитись, що в нас, як в нас буде, що з тих. Тут 36 яєць закладено, днів через 5 провоскопуємо і побачимо. Всім гарного вечора.